Мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, сьогодні я хочу поговорити про матч, який відбудеться у чемпіонаті України. Ось Лівий берег у себе вдома буде приймати київське Динамо. І сьогодні я хочу поговорити про цей поєдинок, мої любі друзі. Ось київське дербі, якщо так можна сказати, Лівий берег проти київського Динамо. Нагадаю, що Лівий берег також команда з Києва. Ось тому і справді дуже цікавий поєдинок очікує на нас з вами. До речі, поєдинок відбудеться в неділю, двадцять дев'ятого вересня о вісімнадцятій нуль нуль. Давайте вже розпочинати говорити, мої любі друзі. Поговоримо про Лівий берег, про Динамо Київ. Ну і в кінці відео я поділюсь своїми думками, до чого все-таки я очікую від даного поєдинку. За останні п'ять матчів, як ви бачите, статистика лівого берега: перемогли Чорноморець, перемогли Верес, тобто Лівий берег розпочав доволі таки потужно, але потім нічия з Колосом, поступилися Кривбасу та поступилися доволі таки потужній Олександрії Руслан Ротаня з рахунком нуль два. Тобто Лівий берег, в принципі, доволі таки непогано розпочав. Що ми подумаємо з турнірної таблиці. В українській прем'єр-лізі, то Лівий берег зараз на одинадцятій позиції, шість балів є у команди у пасиві, п'ять поразок, дві перемоги. Справедливості раді, мінус п'ять різниці забитих пропущених, справедливості раді, але все-таки Лівий берег, не слід забувати, вони тільки вийшли, команда молода, ось це їхній такий перший досвід в еліті українського футболу. І, звичайно, що команді не так та й легко дається поєдинки, але вони вищі за Чорноморець, за Колос, за Верес, за Інгулець та за Оболонь. Я вважаю, для лівого берега це доволі таки хороший початок сезону. Ось, і не слід забувати, що тільки сім поєдинків пройшло. Київське Динамо. Підопічні Олександра Шовковського провели шість поєдинків, набрали шістнадцять балів. Динамо Київ знаходиться на першій позиції, нуль поразок, одна нічия та п'ять перемог, причому підряд. Були перемоги здобуті, але ось львівський рух прервав статистику київського Динамо, ось цю переможну статистику команда зіграла в нічию. Останні п'ять поєдинків киян перемогли Л Н З по ділу один нуль, перемогли Луганську Зарю два нуль, перемогли Полтавську Ворсклу три один. І всі ці перемоги вони були впевнені, вони були по грі. Ось. А ось нічия з Рухом. Нічия з Рухом. Важкий поєдинок для Динамо Київ. Більше вони володіли м'ячем за суперника. Взагалі Динамо Київ там майже в кожному матчі переважає своїх опонентів за контролем м'яча. Але моментів якось не так та й багато було в Динамо. Я хочу сказати, що в Руха навіть було побільше гольових шансів, там і вихід один на один був. Ось, в кінці кінців нічия нуль нуль, Динамо Київ було дуже важко. На останній матч кияни поступилися, поступилися Римському Лаціо нуль три. Динамо Київ поступилося. Перший тур Ліги Європи, дуже боляча поразка. Поразка, яка була по ділу, у Динамо Київ, на превеликий жаль, ну, на жаль, не вдалося українській команді ось, створити багато моментів. Лаціо дуже багато моментів мало, Лаціо переважало Динамо за ударами, за моментами, але кияни при цьому більше володіли м'ячем, справедливості раді. Ось, ну, як я вже, в принципі, сказав, Динамо Київ там майже в кожному матчі переважає своїх опонентів за володінням м'ячем, але ось за моментами і Лаціо, і Рух вони Динамо Київ переграли, хоча до того кияни просто вчисту перегравали своїх опонентів і за ударами, і взагалі, і за моментами гольовими. Але ось останні два поєдинки були дуже важкими для Динамо Київ. По-перше, вони не забили. Ось, ну, а по-друге, не так та й багато моментів створили. Тобто Рух та Лаціо дуже здорово відзахищались а в обороні. Ось, підопічні Олександра Шовковського, в принципі, знаходяться в хороших кондиціях. Навіть незважаючи на цю поразку від Лаціо нуль три, я не думаю, що це поразка якось на команду якось глобально поміняє щось. Да, поразка боляче, але кияни вміють підні-, підніматися. Команда сильна. Команда сильна, Динамо Київ, тим більше, це тільки перший тур в Лізі Європи. Я не думаю, що є, яка, є якась паніка, тим більше наступний матч там з Хофенгаймом. В Лізі Європи, я думаю, Динамо Київ ще побореться. А ось чемпіонат України, да? Динамо Київ зараз на першій позиції. А ось Олександрія тисне. Тисне Олександрія, доволі таки сенсаційно, що саме Олександрія ось знаходиться на другій позиції, да, шістнадцять балів, Шахтар дванадцять балів, Полісся чотирнадцять балів. Ну поки що ось Олександрія тисне. І Олександрія, Динамо Київ по шістнадцять балів. Ось, але Динамо Київ за рахунок кращої різниці вищий, то буквально там на один гол, да, буквально кияни випереджають Олександрію. Ось, тому дуже цікавий чемпіонат. І справді я дуже щасливий, що ось є такі команди, як Олександрія, Полісся, які дають бій, справді дають бій. І не тільки Шахтар та Динамо, але і ще є такі команди, як Олександрія або Полісся, які також здатні зачепитися. Ось, тепер давайте переходити до думок. Лівий берег дуже багато пропускає команда.
Ну, хоча, справедливості раді, дев'ять пропущених м'ячів, чотири забиті м'ячі. При цьому різниця забитих мінус п'ять. Ну, є команди, які більш пропускають, наприклад, така Болонья, яка взагалі вісімнадцять м'ячів пропустила. Тобто лівий берег пропускає багато, але і, ну, можна сказати, не настільки прям багато, да? дев'ять пропущених м'ячів. Кияни пропустили лише три. Тобто в Динамо Київ зараз найкраща оборона, три пропущених м'яча, одинадцять забитих м'ячів. У київського Динамо, тобто, якщо так подивитись, то Динамо Київ не, не найрезультативніша команда. Наприклад, Олександрія більше забила, Полісся більше забило, і Шахтар взагалі забив аж вісімнадцять м'ячів, але Динамо Київ при цьому, хоч і забиває не так та й багато, але, але Динамо Київ дуже мало пропускає. Це також слід враховувати, і плюс Динамо Київ показує хороший футбол. Ось, я вважаю, що кияни ось за ці шість турів справедливо знаходяться на першій позиції. Динамо Київ впевнено виглядало в своїх матчах, дуже впевнено. Знаєте, друзі, я думаю, що хороший матч буде, цікавий. Е, як не крути, це київське дербі, можна так назвати. І справді, лівий берег — це ж команда та з Києва. Ось, матч, думаю, буде цікавий, і атакувальний футбол, думаю, покажуть обидві команди. Взагалі, лівий берег не та команда, яка буде прям відбиватися, да? А ось лівий берег, я ось дивився їхні поєдинки, але команда така атакувальна. Ось, і справді, там я пам'ятаю, Шахтарю було важко взагалі проти них. Тому я думаю, що і київському Динамо легко та не буде. А ось, думаю, що команда обміняється голами, обидві команди заб'ють. Перша моя думка. Ну, а друга моя думка. Ну, все-таки думаю, що підопічні Олександра Шовковського, ну точно, як мінімум, не програють лівому берегу. Ось, віддам перевагу саме київському Динамо. Думаю, що саме Динамо де й не програє. Ось це моя така думка. Обидві команди заб'ють, та київське Динамо як мінімум не програє. Це ось така моя думка на даний двобій. Ну, думаю, десь, напевно, думаю, що два один. Напевно, київське Динамо здобуде важкі, але три залікові бали. Думаю, команда Олександра Шовковського все-таки здобудеться. Але це буде перемога дуже важка, я думаю, для київського Динамо. Прям дуже важка перемога. Тому що лівий берег, ну, команда, яка вміє давати бій, на секундочку. Тому я тут думаю, що лівий берег точно зачепиться. Зачепиться за очко. Але думаю, що Динамо точно не програє. Ось. А рахунок, ну десь думаю, що Динамо Київ, ну, моя думка, десь два один переможе Динамо Київ. Що думаєте, друзі, ви, до речі, напишіть в коментарях. О, ось. Е... Хочу вам побажати всього найкращого, бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.